Привіт! Як колір одягу впливає на наш з вами захист, ментальний, буквальний, психологічний і взагалі на наш стан? І тут ми хибно з вами зможемо скатитися в притаманні для нашої землі асоціації з кольорами, які у нас з вами є, як там на кшталт білий колір, він про очищення, він про щось таке світле, він про щось добре, файне, про цнотливе, духовне та фізичне. А от, і ми потрапляємо з вами таким чином у пастку власних асоціацій, пов'язаних із кольором, а тому що для низки інших країн білий колір є кольором, наприклад, смерті, трауру та похорон, що зовсім не в'яжеться з нашою з вами культурою. Чи дійсно мають а, колір а, речей такий вплив на наше повсякденне життя? Не зовсім. Це є дуже індивідуальна річ, причому психологічні асоціації з кольором частіше за все зовсім не б'ються з езотеричними уявленнями про колір. Тобто, наприклад, в езотериці, в використанні певних свічок є певний символізм. Там зелені і коричневі – це про гроші, про здобутки, про таку всяку історію. Ми до цього звикли, ми це чуємо. Фіолетовий – про натхнення, сині – про емоці-, про емоції, червоні – про секс та пристрасті, так? Жовті, помаранчеві – вони про сонце, про здоров'я, про, про такі от всякі процеси. Чорні від негативу, білі для медитації, оця вся така от е, історія. Плюс ще є золоті, там усілякі відтінки. Наприклад, у психології, причому дивлячись із того, який зріз, на якому етапі ми з вами беремо, там з асоціацією з кольорів, які а, оточують, там може зовсім бути інша картинка у тому, як впливає саме колір на нашу з вами психіку. Якщо вам комфортно з тієї або іншої причини ходити у чорні, у чорному одязі і вам від того кайфово, то в цьому немає з енергетичної та езотеричної точки зору нічого страшного. Так само, як і в білому, так, кольорі також немає нічого страшного. І не обов'язково він має вас очищувати. Скоріше за все, він може псувати вам життя тим, що постійно брудниться на вас, і ви відчуваєте себе свинею, яка не може ходити в білій одежі, тому що засрала її через півхвилини. От, це хіба що те, що може псувати вам настрій. <clears throat> Знову ж таки, відволікання уваги.
А, як так, такими якимось, знаєте, речами побутовими, наприклад, жіночого манікюру. Так? Хтось полюбляє яскраві нігті і довгі, красиві яскраві нігті, а декого вони дратують, якщо вони у нього такі яскраві, і відволікають, особливо коли йде активна жестикуляція. Тобто подібні речі мають глибоко індивідуальний характер. І прив'язуватися до традицій а, і вірувань, які не притаманні нашій землі, є хибною манерою поведінки, бо тут ви маєте орієнтуватися виключно на власні відчуття. Немає поганого кольору чи якогось не такого, який щось там до вас притягує, а щось не притягує. І оця вся історія. Якщо ми посилаємося з вами на усілякі феншуйні штуки, добре, якщо ви є, так скажімо, притриманцем подібної традиції, тоді воно у вас психологічно навіть буде працювати. Але якщо ви українець чи українка, якому в принципі плювати глибоко на феншуй та на його там червоні а, трусіля на люстрах на горі і на там, не знаю, зелених квітках, які стоять десь там в певному кутку під певним кутом, от, то в такому випадку не треба й заморачуватися, тому що це не ваша система координат, не ваша парадигма вірування і, так можна сказати, не ваш міф. Тому носіть те, що вам кайфово, замовляйте те, що вам кайфово, одягайтеся так, як ви вважаєте за потрібне. От, і головне, щоб ви відчували себе комфортно, щоб вам було зручно і щоб той вигляд, який ви маєте, щоб ви не були одіті в цей момент, приносив вам моральне задоволення.